Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до зимового лісу. Також ми з вами дізнаємося, як зимують лісові звірята. Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть і навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Деякі звірята змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось взагалі впадає у зимову сплячку. Погляньте, малята, хто це? Зимою в білому, як сніг, а літом в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що довгі ноги має. Взимку зайчик змінює колір своєї шубки з сірої на білу, щоб бути непомітним для лисиці та вовка. Харчується зайчик корою дерев та травичкою. Сплять зайчики у ямках під деревом або кущем. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. А це, малята, білочка. Білочка живе в дуплі. Вона запасає гриби і горішки ще влітку і восени, а взимку ласує своїми запасами. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Взимку лисичка не спить, її шубка стає більш густою та пухнастою, тому лисичка взимку не мерзне. Полює лисичка на зайців та пташок, а живе лисичка в норі. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, малята, це ведмідь. Ведмідь всю зиму спить у барлозі, яку він облаштовує у коріннях дерев, в печері або в яру.
Колючий він, а не ялинка, у голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок, впізнали всі. Це їжачок. Їжачок справжній сонько. Запасів на зиму він не робить. Коли настають холоди, їжачок лягає спати в норку під опалим листям і спить до самої весни. Ось, малята, ми і познайомились, як зимують лісові звірята. До побачення!